Генеральне представництво концерну Daimler A G в Україні компанія «Автокапітал» передала клініці «Medikom» три автомобілі швидкої допомоги з десяти придбаних закладом. В основу спеціального автомобіля покладено модель Mercedes-Benz Sprinter, адаптовану до вимог медично-рятувальних робіт. Модифікована підвіска фургона ефективно протистоїть кренам і одночасно досить успішно проходить нерівності. Плюс в салоні встановлено надсучасне діагностичне та реанімаційне обладнання.
Это крупный автомобиль, это позволяет работать бригаде скорой помощи внутри автомобиля. Плюс ко всему мы выполняем достаточно длительные перевозки наших пациентов вплоть до России, Европы. И это позволяет комфортно находиться пациенту внутри машины и, без сомнения, профессионально оказывать медицинскую помощь нашему персоналу. У нас были транспортировки в Италию, в Турцию, в Германию. Поэтому этот автомобиль позволяет это сделать.
Оскільки клініка мала досвід використання швидких інших марок, хотілося б знати, що переконало Medikom зупинити свій вибір саме на марці Mercedes-Benz.
Главным определяющим фактором а, является все же высочайшее качество и надежность техники, так как ее безотказность должна обеспечить выполнение а, самых ответственных задач по спасению человеческих жизней.
Окремо згадаймо приватне акціонерне товариство «Атлант», офіційного дилера Daimler A G в Україні, чия репутація та досвід багато в чому допомогли укласти угоду, вигоду від якої отримують усі.